Друзі, я приїхала на інший об'єкт. Тут у мене зараз буде два покази. Показуватиму трикімнатну квартиру на вулиці Каденюка. Колишня Танкопія. Квартира на четвертому поверсі, житловий стан, ціна тридцять три тисячі вісімсот доларів. Чекаю клієнтів, вам показую першим. Гляньте, що я знайшла. Ось такий великий, як його звати. Забула, коротше.
Біля будинку доглянутий двір. Скоро тут буде гарно, красиво, цвісти клумба. Трикімнатна квартира, шістдесят метрів, четвертий поверх, велика вітальня, площа дев'ятнадцять метрів та дві окремі кімнати. Ця кімната площею чотирнадцять метрів. За вікнами дерева. По всій квартирі поміняно вікна, на підлозі паркет. Інша кімната одинадцять метрів. Квартира дуже світла та тепла. Між двома цими кімнатами є комора, в якій можна зробити гардеробну. Ось така містка. Вітальня з балконом та кухня шість метрів. На кухні нова батарея. За вікнами весна, санвузол та ванна. Тут стіни підготовлені під плитку. Ось така квартира чекає на своїх нових мешканців.